СБУ викрила одного з керівників військкомату Полтавщини, який вимагав хабарі за бронювання від призову. На Полтавщині СБУ викрила ще одну схему ухилення від мобілізації осіб призовного віку. Керівник одного з районних військкоматів систематично вимагав гроші від підприємців, зокрема представників агрофірм. За хабарі він обіцяв забронювати їх співробітників як працівників об'єктів критичної інфраструктури. За матеріалами слідства, свою протиправну діяльність фігурант розпочав майже одразу після призначення на посаду у вересні 2023 року. Він направляв керівникам підприємств розпорядження про виклик їх співробітників до військкомату. Згодом пропонував вирішити питання відтермінування мобілізації за грошову винагороду. Правоохоронці задокументували факт вимагання фігурантом пального в еквіваленті майже 4 тисячі доларів США за відтермінування від призову 15 співробітників. У ході проведених обшуків за місцем роботи фігуранта було вилучено засоби зв'язку та документи, які підтверджують його причетність до протиправної діяльності. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з Нацполом Полтавщини під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.